У Львові побільшає заторів. Сьогодні на ремонт закрили вулицю Городоцьку та Чернівецьку. Передбачено благоустрій території з облаштуванням кругової розв'язки. Нагадаємо, на час ремонту не курсуватимуть трамваї номер 1 та 9, а 6 їздитиме за зміненим маршрутом з Липинського на Княгиню Ольги. Аби з'єднати центр міста з залізничним вокзалом, по колу буде їздити автобус номер 9. Усі чотири маршрути, які курсували на залізничний вокзал, й далі їздитимуть по вулиці Короткій.
Незважаючи на дощ, на найдовшій вулиці міста робота кипить. Заплановано чимало, а часу небагато. Заміна інженерних мереж, замощення бруківки, а ще влаштування велосипедних доріжок. На все про все 2,5 місяці.
Ми повинні вчасно встигнути. З першого дня сьогодні задіяно 15 одиниць техніки, це екскаватори, це машини, це компресори. І сьогодні працює порядка 50 людей. На першому етапі декілька днів ми будемо займатися розбиранням трамвайних колій бруківки, перейдемо до заміни інженерних комунікацій і таким чином будемо нарізати конструктив під дорожнє полотно і будемо доходити до облаштування території.
Вулицю Чернівецьку ремонтуватимуть від Городоцької до трамвайної зупинки. Подбають і про благоустрій площі Двірцевої. Та спершу візьмуться за ділянку від Горської до з'єднання з Городоцькою, де роботи виконувались минулого року. Наразі, як кажуть, ані техніки, ані робітників не бракує.
Ну, на сьогоднішній день є порядка 40 працівників. Це чисто робітників і 10 механізаторів, це 50 чоловік. На перший порядок, щоб зняти рейку і розібрати брук, це вистачає тих людей. Ясно, що по ходу роботи будуть підкидатися люди різних спеціальностей, тому що ми після цього, як знімемо камінь, будемо міняти водопровідні мережі, каналізаційні мережі, і люди будуть додатися. Плануємо однозначно, так як і ми говорили, що до 1 червня ми мусимо цю площу зробити, розв'язку, по крайній мірі, до Чернівецької, та, що веде на вокзал.
Більше 25 мільйонів гривень саме стільки виділили з міської казни на ремонт вулиць Городоцької та Чернівецької. До кінця травня усі роботи планують завершити.